Коломийський фотограф став дипломантом звітної виставки Національної спілки фотохудожників України. Як член організації Михайло Яновський представив там п'ять своїх робіт. Зроблені фото в його улюбленому чорно-білому стилі.
Михайло Яновський бачить світ через об'єктив і передає життя через фотографії. Таке захоплення з'явилось у чоловіка ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а повноправним членом Національної спілки фотохудожників України митець став у дев'яносто четвертому.
Цей конкурс щорічний, він вже, по-моєму, п'ятнадцятий раз проводиться в Україні тільки серед членів спіл... Національної спілки фотохудожників України. Тобто конкурс професіоналів. Ось, він відбувся в листопаді місяці. Виставка підсумкова мала відбутись дев'ятого грудня, але я на неї не поїхав, оскільки провели раніше в музеї літератури.
Загалом у виставці участь взяли близько двохсот митців. Вони представили майже дев'ятсот робіт. Із цієї кількості поважне журі обрало лише вісімдесят шість найкращих фото. Сюди увійшли і два творіння Яновського – портрети малюнок Кроноса та «Піаніст». Між іншим, остання робота принесла фотографові диплом другого ступеня.
Малюнок Хроноса, це роботу я робив у дві тисячі четвертому році, в кінці якраз помаранчева оця і цю бабулю. А портрет піаніста він зроблений значно раніше, десь у дві тисячі сьомому чи в якому році. Все-таки задача мистецтва, особливо портрету, він повинен максимально говорити не тільки про людину, а про той період, який він знімався. Це дуже важко досягти. Для цього треба, напевне, певне світобачення, може, життєвий досвід. Я вважаю, що мені того досвіду, дай Бог, щоб стільки фотографій було, скільки того життєвого досвіду.
Михайло Яновський працює у різних жанрах, проте найближчі йому портрети. Тому уже весною чоловік планує взяти участь у конкурсі портретів імені івано-франківського фотохудожника Степана Назаренка.